Василь Павлюк, до вас запитання. Я думаю, ви розумієте, що будемо говорити в контексті Польщі. Ранкове повідомлення. Я розумію, що ми живемо в різних світах, так, коли в тебе вибухає на сусідніх вулицях, а в когось вибухає в сусідній державі, то це трошки інше. Ранкове повідомлення польських протиповітряних сил про те, що знову напружена ніч, піднімалися літаки в небо, у Львові сприйняли так, ну, як сприйняли, я думаю, всі кожен для себе сприймає, як сприймає. Потім, начебто, і потрібна ініціатива Туска про те, що допоможемо відновити кам'яниці, водночас зруйновані історичні кам'яниці, водночас більшість львів'ян, знаєте, та й українців, і в коментарях, і подумки почали думати про те, що краще би нарешті допомогли збивати ці ракети, аби не відновлювати ці кам'яниці. Як ви гадаєте, от таке різке і пряме запитання, наскільки ми далеко знаходимося від того моменту, коли польська протиповітряна оборона зможе допомагати протиповітряній обороні України і таким чином розвантажити наше ППО, яке має бути і на Харківщині, і на Покровському напрямку, і на півдні захищати нашу державу, і від балістики, і від ракет, і від всього-всього, хоча б від шахедів та крилатих ракет, можливо, цим би могли допомогти нам поляки?
На жаль, <clears throat> нам прийдеться довго чекати, на жаль. Тому що Польща є обтяжена тим, що вона є членом НАТО, і, ви розумієте, є певні там підписані умови, які вона не може порушити. Якщо вона самостійно порушить ті договори, які вона підписала, будуть, вступаючи в блок НАТО, значить вона тоді сама на себе стягне оцю війну, яка у нас є сьогодні між Росією і нами, стягне на себе. Я неодноразово на ваших передачах і в інших там, де я брав участь, неодноразово наголошував на тому, що вже десь років 4, як підписали такий трикутник, Люблінський трикутник називається, Польща, Литва, Україна. Де в тому напрямку, якби наша сторона трошки, я розумію, що війна, там десь нема часу, нема грошей, багато чого немає. Але якби трошки активніше попрацювали в тому напрямку, то ми, можливо, мали би іншу ситуацію і в оборонному секторі, враховуючи те, якщо б ми трошки попрацювали активніше в цьому трикутнику, то і Польща, і Литва, і прибалтійські, не маленькі країни, але вони вже активні, ви знаєте, вони б по-іншому зараз підходили до цих ситуацій, які ми маємо зараз, коли атакують західні регіони України, зокрема і Львів.
Надіюсь, що зараз, як помінялися деякі там міністри, ми знаємо, я думаю, що, можливо, в цьому напрямку почнуть активніше працювати. Зокрема, в нашому міністерстві Дмитро Кулеба дуже хороший, дійсно потужний дипломат. Я думаю, що він очолить якусь іншу ще дипломатичну місію десь в Європі чи інше. А на його місце прийшов Сибіга Андрій. Це потужний дипломат, який був послом в Туреччині, і те, що ми отримали в свій час, пам'ятаєте, перші джавеліни, це величезна заслуга цього чоловіка. Величезна, щоб ви знали. Він спричинився, ніхто про це голосно не говорив, але його заслуга дуже величезна, що ми тоді отримали ці джавеліни. Так. І, власне, нам дуже були...
Байрактари.
Прошу?
Байрактари.
Ой, Байрактари, прошу вибачте.
Ну, він ж був в Туреччині послом, все правильно.
Я помилився. Байрактар, дякую, дякую, дійсно. Байрактари, все правильно, абсолютно вірно. Так. І вони нам тоді були дуже потрібні. І я думаю, що зараз пан Андрій далі буде працювати в тому напрямку, щоб урухомити навіть, зокрема, і інші напрямки, зокрема європейські, і з Польщею, і з Литвою. Але те, що чи збивати, чи не збивати, ви знаєте, польське суспільство, ну, я величезний відсоток, я не буду зараз говорити 70 чи 80%, але вони всі погоджуються на те, що польські збройні сили повинні допомагати Україні і збивати ці ракети там чи інші повітряні такі цілі, які будуть літати над Львовом чи Галичиною, чи Західною Україною в цілому. Єдине, ще раз говорю, польський уряд і польське керівництво, вони мають ті зобов'язання перед НАТО. Якби перед тим, як пан Тарас сказав, дуже я хотів підтримати пана Тараса, що направду нам багато говорять, нам співчувають, вони з нами будуть до кінця. До кінця що? Останнього українця? Ну, так виглядає. Дійсно, вони не бачать, що третій рік винищують терористи, бо це терористи, це не є Збройні сили. Збройні сили воюють по-іншому. А це просто терористи, винищують цивільних людей, квартали цілі винищують. І про це всі мовчать, нічого не бачать, співчувають, нічого не бачать. І, на жаль, польське керівництво є десь теж якимось заручником тих домовленостей. Така правда на сьогоднішній день, на жаль. Що би ми не розказували, ми залежимо від Америки, безперечно, залежимо. Зі всіх сторін, чи це буде Байден, чи це буде Харріс, чи це буде Трамп. Ви казали, спиталися, що робити. Звичайно, співпрацювати з Америкою, бо у нас іншого виходу немає. Напрацьовувати регіональні союзи. Те, про що неодноразово говорилося. Це наш шанс. Міняється, політики зміняться в Франції. Вони міняються. В Німеччині та сама ситуація буде. Ми не будемо мати тої підтримки навіть з Європи. Не буде в нас. В Америці теж невідомо, як воно буде 50 на 50. Якщо ми не будемо робити оці, вже працювати на регіональні тим, не знаю, які там малі союзи, нас чекає велика біда в майбутньому. Ми знову залишимося сам на сам з Російською Федерацією, з москалями. Ви побачите. Я би дуже просив сьогодні керівництво держави вже створити групу фахівців, дипломатів, з різних фахівців і почати працювати в цьому напрямку. Це наш шанс в майбутньому.